До п'ятнадцяти тисяч доларів для сім'ї. Найпопулярніше питання, і люди запитують, що можна обрати. Сьогодні ми пройдемось по Луцькому авторинку і покажемо, які автомобілі приганяють сюди, по яким цінам, які роки, комплектації, двигуни і так далі. А ви дивіться далі.
Шкода Октавія в універсалі, вісімнадцятий рік, один і шість дизельний двигун, двісті сімнадцять тисяч кілометрів пробігу. Вартість даного автомобіля становить у нас одинадцять тисяч вісімсот доларів. Номера телефонів там на ціннику присутні. По салончику у нас відчиняємо дверки. Дивіться, механічна коробка передач. Такий простенький доглянутий салончик у даного автомобіля. Присутні два електросклопідіймача. Ззаді він у нас виглядає наступним чином. Присутні, бачимо, партроніки з заднього огляду, легкосплавні дисочки. Гольф шість дві тисячі десятого року, бензиновий один і чотири літра двигун, сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів пробігу даного автомобіля, цінник його вісім тисяч доларів. Автомобільчик в універсалі з легкосплавними дисочками, з партроніками заднього огляду по салону. Салон у нас виглядає наступним чином. На механічній коробці передач з мультикермом, з підігрівами передніх сидінь, з клімат-контролем. Ось такий от гольфік, друзі. А ще чудовим вибором буде четвертий Меган. Це у нас дев'ятнадцятого року автомобіль з автоматичною коробкою передач. Вартість його становить тринадцять чотириста, один і п'ять дизельний двигун та двісті дві тисячі кілометрів пробігу. Присутній бачимо безключовий доступ до салону автомобіля. Салончик у нас виглядає наступним чином. Присутнє мультикермо, клімат-контроль, електропанелька. Ззаді автомобіль виглядає наступним чином. Бачимо, є партроніки заднього огляду. І ще один четвертий меганчик, проте вже дві тисячі вісімнадцятого року автомобіль. І цим авто ми трішки вийдемо за рамки бюджету. Він у нас вартує п'ятнадцять дев'ятсот. Тут у нас один і п'ять також дизельний двигун, але пробіг вже сто шістдесят тисяч кілометрів. Присутній безключовий доступ до автомобіля. Ну, це зараз у нас комбінований салон чорного кольору. Також механічна коробка передач. Трішки краща комплектація. Також партроніки заднього огляду і також ще присутня камера заднього огляду у даного автомобіля.
На жаль, він зачинений, салон більш ретельно вам показати не зможу. Проте це вже у нас трішки кращий варіант з меншим пробігом, з кращою комплектацією і, відповідно, цінник у нас трішки більший.
But I'm reaching for your hand to pull me out. Oh, I, I.
Третій меганчик чотирнадцятого року, рестовий, друзі, двісті двадцять одна тисяча кілометрів пробігу даного автомобіля в гарній комплектації. Присутні партроніки, як спереду, так і ззаді. Комплектація Bose. Двигунчик у нас дизельний, присутній безключовий доступ до автомобіля. Комбінований красивий салон чорного кольору, механічна коробка передач. На задніх дверках також, до речі, присутній безключовий доступ. Ззаді виглядає у нас наступним чином. На бусечних легкосплавних дисочках. Цінник даного авто десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, один і шість дизельний двигун. І ще один меганчик третій, але вже дві тисячі дванадцятого року автомобіль. Також в Bose комплектації. Цінник на авто у вас на екрані десять тисяч сто доларів, один і шість двигун, сто чотири тисячі всього-навсього кілометрів пробігу даного автомобіля. Ззаді він у нас виглядає наступним чином. По салону. Салончик у нас комбінований. Шкіра плюс тканина. Механічна коробка передач, клімат-контроль, запуск двигуна з кнопочки старт-стоп, мультикермо, електросинкове гальмо, босешна акустика у даного автомобіля.
В загальному для сім'ї що треба? Щоб був великий багажник по факту, е, якийсь відповідний кліренс, бо ж машина буде загружена, там дружина, діти, мішок картошки, ще якісь сумки. Ну і звісно, щоб перш за все автомобіль був економний. Це, я вважаю, саме основне. Вже комплектація — це другорядне, якісь потужніші двигуни — це вже другорядне. І саме важливе, я думаю, звертати саме на такі моменти увагу.
І черговий третій Меган, дванадцятий рік, один і шість дизельний також двигун, сто вісімдесят чотири тисячі кілометра пробігу, також все на босечній комплектації, вартість його десять п'ятсот становить. Безключовий доступ на передніх дверках автомобіля. Салончик у нас виглядає наступним чином. Також комбінований, шкіра плюс тканина, механічна коробка передач, клімат-контроль, мультикермо, задній ряд сидінь.
Зараз ще оглянемо, як автівка виглядає ззаді. Також, до речі, акустика Bose. Присутні ззаді у нас партроніки заднього огляду. Ой, тут так, друзі, пролазити складно під цими натягнутими проволоками. Ось такий от меганчик, друзі, сьогодні буде, певне, немало меганів, як третіх, так і четвертих, оскільки вони у нас в даному бюджеті є дуже гарним вибором, про це бачу. Цей меганчик у нас трохи вийшов за рамки бюджету, шістнадцять п'ятсот його вартість, сімнадцятого року автомобіль один і шість дизель, тут всього сто сорок одна тисяча кілометрів пробігу. Проте гарна комплектація з лед-оптикою, з партроніками по кругу, безключовий доступ, салон комбінований, Bose комплектація, Bose акустика, механічна коробка передач, мультикермо, клімат-контроль, електростоянкове гальмо, ось такий от меганчик, присутні підігріви передніх сидінь, електросклопідіймачі. Ззаді автівка виглядає у нас наступним чином. Також бачимо, до речі, друзі, тут присутня камера заднього огляду. Тому то така ціна.
І тепер, друзі, цікаво почитати ваші думки. Що для вас сімейний автомобіль і що би ви обрали е, до п'ятнадцяти тисяч доларів. Пересилайте це відео, не забудьте підписатися на наш канал. Е, номер телефону в описі, всі соцмережі в описі. Тобто, якщо ви хочете замовити автопідбір чи разовий огляд по всій Україні, команда KENT CARS до ваших послуг. А сьогодні був отакий авторинок.